Стара добра класика, ось такий Bikkel, це є голландський велосипед, класична рама алюмінієва, десь на метр, хоча б від метр 70, бо в принципі у мене метр 74, я себе почуваю зручно, думаю, до метр 80. Кермо тут піднімається по висоті, крім цього можна виставити, сидіння також по висоті коригується, все доволі зручно. Крім цього, він доволі легенький в порівнянні з іншими велосипедами голландського типу. Ось такий громісткий багажник, який витримує до 25 кг. Поглянь лише на це сидіння, яке воно широке, зручне, також якесь класичне, правда, без амортизатора під сідлом. Повноцінні крила, збережені повністю в ідеал, спереду, ззаду. Планетарочка тут в нас на 7 швидкостей. Nexus Shimano також покажи, весь захист збережений, пробіжися по цьому. Ні однієї царапинки чи там тріщинки, бо деколи такі нюанси також є. Пістоновані усилені овода, покажи також це. Крім цього, подвійний овід усилений. Амортизаційна вилучка спереду, правда, гальма вібрейки. Правда, а ззаду ролерні гальма. Ось такий ліхтарик також є в комплекті. Тому цікавий велосипед, ціна його всього лише 8950. Кого цікавить, пишіть.